О, є, є, є.
Є. Друзі, ще раз інформація. На жаль, не відбудеться у нас один з матчів десятого туру між командою «LARGO» та «Ентузіастом» через неявку «Ентузіаста». Тому буде відповідно зарахована «LARGO» технічна перемога, а «Ентузіасту» технічна поразка. На жаль, перша неявка у нас в чемпіонаті, сталася вона аж передостанньому десятому турі. Не зібрався «Ентузіаст». На жаль, ще раз скажу. Отож, друзі, дивіться наступний матч о дев'ятій годині, двадцять першій нуль нуль. Олімп Настасів проти чемпіона зі Зборова. Ну а зараз ця трансляція, звісно, буде припинена і чекаємо вас о двадцять першій годині на нашому YouTube каналі.